Вплив військових дій на акваторію Чорного моря. Географічний аспект. Відділення науки про землю. Секція гідрологія. Доповідач Давидченко Іван Віталійович. Актуальність теми дослідження. Через ескалацію військового конфлікту була збільшилася кількість екологічних ризиків, посилилася екологічна небезпека. Ведення військових дій на акваторії Чорного моря стало серйозною перешкодою для еколозбалансованого розвитку країн Чорноморського басейну та опосередковано вплинуло на соціально-економічний розвиток низки країн світу, економіка яких певним чином пов'язана з використанням Чорного моря. Метою дослідження було вивчення географічних аспектів та впливу військових дій на акваторію Чорного моря. Виходячи з поставленої мети, завданнями наукового дослідження є дослідити статистичну та фондову літературу стосовно даного питання, характеризувати екологічний стан акваторії Чорного моря та оцінити географічні наслідки військового впливу на акваторію Чорного моря. Як уже зрозуміло, об'єктом дослідження є акваторія Чорного моря, а проте предметом дослідження вплив військових дій на, Чор... на акваторію Чорного моря. Це море належить до типу внутрішніх міжматерикових океанічних морів. Чорне море є частиною водного басейну Атлантичного океану і утворює його найбільш заглиблену в континентальний простір е, частину. Е, з басейном Атлантичного океану Чорне море з'єднується через Середземне море, протоками Босфор, Дарданелли та Гібралтар. А на північно-східному е, частині її воно з'єднується Керченською протокою з Азовським. Максимальна площа водозбірного басейну, як видно на цьому рисунку Чорного моря, у декілька разів перевищує його площу та за різними підрахунками становить від одного і восьми до двох із половиною мільйонів кілометрів квадратних. Найбільші річки, що належать до басейну Чорного моря, є Дунай, Дніпро, Дністер та Південний Буг. Тут ми можемо побачити характеристику водозбірних басейнів акваторії Чорного моря у межах України. У межах України виокремлено чотирнадцять морських лиманів та естуаріїв, такі як Дніпровський, Дністровський та інші. Вісім великих заток – Каркінітська, Тендрівська, Джарилгацька, Феодосійська, інші. І, так. Чорне море є унікальним морським басейном з багатим різноманіттям, природними ресурсами та культурною і з історичною спадщиною. Воно є також цікаво, що воно є найбільшим на планеті природним резервуаром сірководню, бо приблизно дев'яносто відсотків води збагачено ним.
Географічне розташування Чорного моря має стратегічне та економічне значення для шести країн його басейну – України нашої, Румунії, Болгарії, Туреччини, Грузії та Росії. Економічна діяльність у морі базується на морських ванта... на важких на морських вантажоперевезеннях, видобутку та транспортуванні нафти і природного газу, рекреаційно-туристичній діяльності у прибережній зоні та інше. Чорноморський басейн все більше відчуває зростаючий тиск антропогенних факторів, таких як евтрофікація і гіпоксія, надмірний вилов риби, всеління чужорідних видів, інвазійних по-іншому, а також негативні наслідки зміни клімату. Сукупно для цих, дія цих факторів вважається основною причиною деградації екосистеми. Одним із серйозних аспектів забруднення акваторії Чорного моря є військова та військово-допоміжна діяльність. До початку повномасштабних військових дій на території України в акваторії Чорного моря, а саме в територіальних водах України, базувалося близько чотириста вісімдесят військових та військово-допоміжних суден. Площа бухт же, у яких базувалася військова техніка, становила близько двох тисяч з половиною гектарів. Азово-Чорноморське узбережжя характеризується високою концентрацією природоохоронних територій, як Чорноморський біосферний заповідник, Національний парк Джалигарський. І, на жаль, вони опинилися у зоні ведення активних бойових дій. Територія низки природоохоронних об'єктів постраждала від пожеж, загасити які було неможливо. Опуцький природний заповідник взагалі був перетворений на військовий полігон. Бомбардування, рух техніки, підриви акустичних бомб в морі та висадка десанту під час російських навчань спотворили місцеві приморські, степові та лиманні ділянки. І за даними аналізу супутникових знімків Sentinel два, з лютого по вересень дві тисячі двадцятого року то площа загорання разом з повторним займанням на території Кінбурнської коси становила близько п'яти тисяч гектарів. Від пожеж постраждало близько тридцяти тисяч лісових, тридцяти відсотків лісових насаджень заповідника. Тут ми можемо побачити пожежу на Кінбурнській косі, як космічний знімок Сенті... із космічних знімків Sentinel два. Ще одним наслідком військових дій на екосистему Чорного моря є горіння нафтових свердловин. Одна з наймасштабніших пожеж відбулася на острові Зміїний. Що ми мож... Одна із нафтових свердловин, які загорілися, ми можемо побачити на цьому космічному знімку.
Підводні морські екосистеми також потерпають через бомби. Залишки затоплених кораблів та ракет, використання якорів, детонація боєприпасів пошкоджують підводні екосистеми моря. Військові дії також можуть напряму впливати на морські види, ставлячи під загрозу їхнє існування. Підводні вибухи викликають ударну хвилю, яка під водою може поширюватись на великі відстані, оглушати рибу і навіть вбивати інші організми. Зважаючи на актуальність даної проблеми, робота може бути використана керівниками факультативів та гуртків з географії, класними керівниками при проведенні виховних та позакласних заходів, а також безпосередньо на уроках географії в закладах загальної середньої освіти. Дякую за увагу!